Всім вітання, друзі! На минулому тижні їздили в місто і по дорозі побачили, як кладуть асфальт. Я раніше бачив, <laughs> як кладуть асфальт і в Фінляндії, і в Україні, але таку технологію бачив вперше. Зараз виложу відео, в кінці буде. Дійсно, такого ще не бачив. Спочатку йдуть декілька автомобілів, які такі спеціальні автомобілі, які вогнем розігрівають асфальт. За ними йде машина, яка поливає смолою, ну, бітумом, може, можливо, я не знаю, а вже потім кладуть асфальт. Ну, дійсно цікаво, я такого ще не бачив. Зараз викладу.
Кладуть, друзі, асфальт. Щас, зараз буде видно. А ззаду їдуть такі спеціальні автомобілі. Ось вони, з якимись тенами. Вони, я так розумію, сушать асфальт. Ось зараз дим і буде видно. О, ось дядько сидить, в Тетріс грає. Чи це вони сушать, сушать, такі тени спеціальні. Їй Богу, перший раз в житті бачу. А, і вогонь навіть там видно. А, ні, це вони розтворяють старий асфальт. Точно, вони розігрівають старий асфальт.